На концерт, приурочений до цього дня, прийшло близько ста ветеранів. У перших рядах ті, що пройшли німецько-радянську війну. дев'яностотрирічна Ніна Андріївна ділиться спогадами.
Это очень-очень был радостный день. Плакали, радовались, смеялись. И в то же время осадок остался на всю жизнь. Вот я осталась инвалидом войны первой группы. Но я спасла четырнадцать человек воинов. И я знаю, что я сделала много для победы.
Дуже вдячні тим людям, і нам взагалі е, пощастило тим, що ці люди ще є, що вони е, е, здатні розповісти із перших вуст те, що відбувалося в ті страшні роки.
Сьогоднішнім концертом у школі шанують ветеранів і підкреслюють значимість їх подвигів для нинішнього покоління.
Сонце ясне.
Цим концертом я, ну не тільки я, ми всі, адміністрація, хочемо показати, що для нас це боляче, і ми пам'ятаємо тих героїв, які віддали своє життя за Україну в ті роки, і тих героїв, які віддають своє життя зараз, теж за незалежність України.
Звісно, цікаво подивитись на дітей, поспілкуватися з ветеранами. Їхній досвід теж цінний. У них війна була більш жорстока і триваліша, тому цей досвід треба переймати.
Нагадаємо, цього року виповнюється сімдесят один рік, відколи нацистські окупанти полишили українську землю. І другий рік, як із неї не можуть піти інші чужі солдати. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський. На часі новини.
Перебувало понад півмільйона.